Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти дуже важливу таку річ, яку мене запитують дуже багато українців, як знайти зараз роботу в Іспанії. Так? Дуже важливо. В цьому відео піде мова про роботу на полях по збору урожаю. Це те, що найлегше можна знайти. Як ви знаєте, навіть і раніше, ще з 2000-х років приїжджали наші люди сюди. Вони працювали, наприклад, на полях, да, це збір оливок, апельсин, мандарин, збір полуниці і інших, там персиків, там нектаріна і так далі. Так? У них воно все ділиться на різні категорії у іспанців, так, і оця кожна робота, вона повинна, от якщо ви збираєте фрукти, наприклад, з кісточками, так, то це ви нібито окремий працівник, ви не підходите до працівника, який збирає полуницю, так? Ось так приблизно. Так, в цьому відео я вам розкажу зараз, як вам отримати роботу на полі, де зареєструватися, щоб до вас дзвонили самі ці власники ферм, да? Щоб вони самі вас шукали. Так, це можливо абсолютно, це роблять наші люди тут, так? І в кінці вишня на торті, так, це буде свіжа вакансія по збору полуниці. Так? Я її опублікую, дзвоніть зараз, дзвоніть, поки воно не припинилося, поки воно ще є. От зараз ви почуєте це, набирайте, я залишу в коментарях телефон, так, куди дзвонити, там говорять українською мовою. Я не можу сказати, що це точно чи не точно, багато дуже шахраїв, да, тут є. От, але ну, це нібито з нашого регіону, просто поговорити, чи це нормальна, чи це ненормальна компанія, вам зразу буде видно. Але ну, те, що вони пропонують, я думаю, що це нормально. Так? Значить, давайте, що треба зробити для того, щоб знайти роботу на полях. Так? Є такий сайт, так? Це асоціація, ну, так би мовити, землеробців, так? Якщо так можна назвати. Так? Ця асоціація має свій сайт і має постійні сезонні роботи. Так? От, наприклад, щоб ви зрозуміли, тут урожай дерев два рази на рік. Два. Наприклад, апельсини родять два рази на рік. Ось зараз вони в листопаді, так? І ще весною. Так само і інші дерева вони родять два рази на рік. І вони набирають, звісно, цих ну, працівників для того, щоб збирати цей урожай. Ну, звісно, оливки – це дуже така розповсюджена річ. Так? І от у них є свій сайт, своя громадська організація, так? Де вони говорять там про свої, да, от, справи, які у них там є, так? І плюс до цього всього вони Вони виставляють там свої пропозиції. Але що вони зробили? Молодці, мені взагалі це така класна штука, я в інших країнах не бачив такого, так? Вони зробили таку форму, так? Ви заходите на цей сайт, заповнюєте цю форму, так? І в цій формі ви реєструєтесь як вільний працівник для цієї роботи. Єдине, що у вас повинно бути, це документи для роботи, бо вони не хочуть брати без документів, так? Це для них є певні штрафи, так? Але зараз, ну, у всіх українців є документи на роботу, зараз все. Двері відкриті, будь ласка, заходь і реєструйся, і йди працюй, так? Значить, що вам потрібно зробити? На цей сайт зайти, я залишу, куди зайти, як подивитися, так? Ви заходите туди, відкриваєте цю форму, так? І там буде вибірка, так? От що вам потрібно, наприклад, ви спеціаліст по збору там винограду, да? Ви спеціаліст по збору плодів з кісточками, ви спеціаліст по збору олівок, ви спеціаліст по збору апельсинів. Так, ну у них от так от, спеціаліст, розумієте? От, ну, для нас то воно не важливо, що там тобі збирати, так? А для них дуже важливо, щоб у тебе була іще якась там, ну, можливо, якийсь досвід, да, по збору тих чи інших сортів, да, плодів. Так? Це дуже важливо. Все, ви зареєструвалися, так? Підтверджуєте це, вносите свої всі дані, ні, яке вам дали. Все з вами зв'язується і вас будуть чекати на цих роботах. Вони дійсно зв'язуються, вони дійсно шукають там людей, вони дійсно, ви можете туди влаштуватися, і це може бути, так? Ну і як я обіцяв, так, це отака свіжа прям вакансія, да, от яка мені здалася, да, от що вона, ну, на мій погляд, це реальна вакансія, так, тому що якщо не реальні, вони дають якісь, наприклад, польські контакти, там, да, українські номери. Така, ні, це наш номер, андалусійський, так, ну, видно, що вони пропонують в цій вакансії вони пропонують безкоштовний проїзд, так, туди і житло надають, так, розумієте, це важливо, це не завжди так є, не завжди. От хто у нас влаштовувався, не завжди тобі надають житло. Проїзд да, але житло ні. Або навпаки, житло да, а проїзд ні. Тут вони надають. Так, це андалусійська річ, це збір полуниці. Вакансія – це зборщик полуниці. Так? В основному у нас плантації полуниці – це південь, це Уельба і близькі до неї міста. Це близько океану, узбережжя океанічного, так? Значить, от я вам навіть прочитаю, як вони пишуть. Да? Шановні співвітчизники, навіть якщо ви в даний момент перебуваєте в Україні, але вас цікавить робота в Іспанії, збір полуниці, звертайтеся за цим телефоном, що Зазначений нижче. Із задоволенням допоможу та все поясню. Так? Там іспанський телефон, говорять українською, я залишу, так, можливо, хто, ну, перетелефонуйте, запитайте все. Ви відповідальні самі за свою долю, за цю вакансію, да, за цю роботу, так, ви самі з ними говоріть і вже робіть свої висновки. Якщо вам сподобається, напишіть свій коментар, якщо ви влаштувалися, буду дуже радий. От, я залишу цю вакансію тут і ці всі контакти, з ким вам зв'язатися. Все. Це не ніякі не мої знайомі, це просто те, що я знаходжу серед тих груп, яким я довіряю, да, я його буду постити тут. Так? Нехай у вас все буде добре. Знаходьте свою роботу, своє місце в новій країні. Нехай вам щастить.